Ласкаво просимо в Brooklyn – простір професійної краси.
У нас широкий асортимент професійної косметики для волосся: шампуні, маски, олійки, продукція для манікюру, гель-лаки, бази, топи та догляд за нігтями від кращих брендів.
Обладнання для салонів краси.
Професійні фени, плойки та багато іншого.
Ми обираємо тільки якісні продукти. Професійні консультанти допоможуть підібрати догляд саме для вас. Brooklyn – професійна косметика для тих, хто цінує якість.